Портретистка з Одеси Катерина Білетіна допрацьовує портрет вінницької керамістки Ольги Цибулі. В готельному номері жінка розмістила мольберт, пензлі з фарбами та кілька полотен. Вінницьку керамістку, каже, пише на міжнародному пленері «Кращий художник». Це, додає, вперше, коли на пленері малюють не пейзажі, а портрет.
Я малюю портрети близько 20 років і вважаю, що немає нічого більш цікавого, ніж обличчя людини.
Аби зобразити Ольгу Цибулю, каже Білетіна, її довелося одягти у спідницю, що, додає, для керамістки непритаманно.
Дуже якби перевтілення таке, ну, якби театральне, да, таке відбулося магічне. І Оля така дуже щира, відкрита, працьовита людина.
Окрім Ольги Цибулі, Білетіна зобразила ще 4 портрети – керамісток Людмили Філінської, Вікторії Ніколаєвої й Тетяни Шпак та етнографа Віктора Косаківського. Останні дві роботи нині на виставці, тож побачити їх не вдалося. Катерина розповідає, на одну роботу витрачає близько 3 днів. На виставці 30 відомих вінничан представить 2 полотна.
Людмила Філінська, керамістка, дослідник і колекціонер подільської кераміки. Поруч з нею пані Вікторія Ніколаєва, це її учениця. Ми писали у відрядженні в селі Довгополівка.
Художниця з Одеси Євгенія Божко теж взяла участь у п'ятому пленері «Кращий художник». Окрім визначних місць Вінниччини, каже, малювала портрет аграрія з Ольгополя Павла Каленича. Писала його з натури, кандидатури тих, кого треба зобразити, каже Євгенія, пропонували організатори пленеру, тож із героєм картини познайомилась безпосередньо під час роботи і, додає, була вражена його посидючістю, бо позувати протягом кількох годин непросто.
Людина позувала 2 години, не сходячи з місця. Він сидів, я кажу: "Може, перерив?" "Ні, ні, малюйте".
Вдруге участь у мистецькому пленері бере художник Михайло Спорнік. Востаннє, каже, тут був 2018-го, тоді малював пейзажі. Цьогоріч, додає, окрім пейзажів та натюрмортів, на його полотнах теж портрет. Це бізнесмен із Шаргорода Григорій Саулко. Його хлопець зобразив у білій сорочці та світлому капелюсі. Саме так він був одягнений під час знайомства, тож таким його, каже, і запам'ятає.
Дуже харизматична людина. Я його вперше побачив у капелюсі, у білій сорочці, і образ вже готовий. Писалося дуже легко.
Організатор пленеру Володимир Козюк говорить, участь у цьогорічному конкурсі беруть 33 художники із 4 країн світу. На Вінниччині пленер проводять вп'яте. З нагоди 30-ї річниці незалежності України формат заходу змінили. Кого із вінничан зобразити на полотні учасникам пленеру пропонували жителі громад.
Ми дали можливість як громадам подавати на те, щоб вони пропонували когось на портрет. Цей проект буде тягнутися протягом року і буде завершений саме на фінальну частину святкування 30-річчя незалежності.
Козюк додає, побачити картини можна буде в обласному художньому музеї. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.